Слава Богу, брати і сестри! Благословенний час і добрий мирний день. І ми можемо бути в день Господнім перед лицем Господнім. Найперше у нас буде молитва над дітьми, які народилися, народилися в богобійних сім'ях. Це той очікуваний дарунок, який очікували протягом дев'яти місяців. Прислухалися, молилися, приходили до Господа, і ось з'явився той малюк, чи то дівчинка, чи хлопчик. І то є велика радість в сім'ї, особливо коли дитина здорова. Але з'явилося воно таке безпомічне. З самого початку із рук не, не, не може зійти, тому що самораду не дасть. Але потім трошечки, як то кажеться, набирається сили і шукає, де той тато і мама. Але потім приходить час, коли попробуйте свого шістнадцятирічного за руку до церкви вести. Чи вийдете з машини і скажете, дай на мені руку, я пройдемося тако по паркінгу, щоб бачили, що ти мій син чи моя дочка. Правда? І тому ми приходимо перед лице Господнє, розуміючи, що найперше Боже благословіння. Дивіться, коли ми відкриваємо Євангелію, Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, говорить наступне. З п'ятнадцятого тексту. «Приносили до Ісуса і дітей, щоб Він приторкнувся до них, а учні, бачивши це, забороняли їх. А Ісус покликав їх та й сказав, пустіть діток приходити до мене і не бороніть їм, бо таких є Царство Боже. По правді кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дитина, той не війде до нього». Бачимо, що це було важливо. Євреїв в той час це було традиційно. І дійсно, коли ходив Ісус Спаситель по цій землі, приносили йому, приводили дітей, Він їх благословляв. Учні розуміли, що Він виконує дійсно велику працю, і великий учитель, і пробували зупинити, слухайте, другий раз, може до другого рабина підете там. Але Він сказав, що дозвольте, щоб вони приходили. Не робіть того, щоб забороняти того. Тому ви добре зробили, що принесли ваших дітей. Але на цьому не закінчиться, що ви їх благословили, а потім, ну, найняли няньку. І хай вона там виховує, поки може. А потім електронна нянька, а потім воно виросте, і потім, коли ви постарієте, то воно вам подасть кусок хліба. Слово Господнє говорить нам багато більше і ширше. І тому я хочу звернути увагу на це, і хочу, щоб ми дійсно могли розуміти, що це велика праця народити дитину, потім її виховати.
І тому я йду до того, що написано в Слові Господньому. Коли ми відкриваємо Тору, коли ми дивимося на п'яту книгу Мойсея, то там написано слідуюче. Я хочу, щоб ви звернули увагу. Хтось каже, ми не євреї, то то тільки для євреїв. Ми є євреї теперішнього часу, благословені Господом новий Ізраїль. І якщо ви читаєте Слово Боже, то ви бачите, що там написано. І написано, що Господь проганяв навіть сатану Торою, пам'ятаєте? Четвертий розділ Євангелія від Матвія, коли спокушував його спокусник безсоромний. І коли він підходив до нього і спокушував його, що він робив? Він його не тягав ні за хвоста, ні за роги, але він взяв звиток Тори і як дав йому п'ять, шостим і восьмим розділом повторення закону, то я побачив, що тут працює в новому заповіті старий заповіт. Тора працює. Тому хай Господь благословить, щоб ви були уважні до того, що написано, що говорить нам Слово Боже. Розділ шостий, повторення закону, говорить слідуюче з п'ятого тексту. «І люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією силою твоєю. І слова ці, що я наказую їх тобі сьогодні, мусять бути в серці твоєму. І будеш ти прищеплювати їх синам твоїм і помовляти до серця їхнього, сидячи в домівці твоїй, йдучи в дорозі, лягаючи і встаючи». Чуєте, що ви наробили? У вас народилася дитина, яка не буде давати вам спокою. Так ви могли тільки один одному казати, я тебе люблю, я тебе кохаю. А тут ще одне. А яких двоє, а як більше? І треба, коли встаєш, коли лягаєш, коли йдеш, коли сидиш. Абсолютно для вас спокою. Чуєте, не для церкви, не для молодіжного керівника і пастора. Вони тільки поможуть всі. Але це ваш обов'язок. Чуєте, ви принесли, щоб благословити. Так Христос хотів, щоб так було. І ви маєте далі виховувати їх. Як же ж їх виховати в цьому світі? Адже ми тільки острівець. Острівець і оазис той, в якому є, говориться про Господа, звіщається про правду Його. А навколо нас дуже багато людей, які не знають Його. Ви думаєте, держава виконає? Виховає? Ви думаєте, навіть та держава, яка написала на всіх грошах «In God we trust», виховає? Ні. Тільки ви. І тому я беру завжди, кожного разу, як ми приходимо в зібрання, щоб ми по одній зернинці щось пізнали.
Щоб ми щось взяли в своє серце, чуєте, я до вас говорю, не до ваших дітей. Я говорю до тих, що на першій лавці, до дітей, не до дітей, а до всіх інших, що розуміють, говорю до всіх. Щоб ви взяли Слово Господнє і могли жити. Пам'ятаєте, минулого разу я згадував відносно цього, яку милість і яку велику любов проявив Господь до Соломона, пам'ятаєте? Я думаю, що ви всі розумієте, і я з вами, прочитавши Слово Боже, що він не настільки любив сильно Бога, щоб Господь йому так багато дав. Але Господь йому так багато дав тільки тому, що він його сильно полюбив, що він побачив його стремління. І ті всі недоліки, які були, йому треба було поправити, але, на жаль, він їх не поправив потім. Але я не хочу говорити про негатив, я хочу тільки говорити про позитив. Тому що коли відкриваємо книгу Еклезіаста, то в другому розділі знаходимо дуже цікаві вірші, які я хочу прочитати. Тому що якщо ви починаєте читати книгу Еклезіаста або проповідника, яку приписують Соломонові, то вона ніби вгонить в депресію. Все недобре. Мудрість недобре, багатство недобре, нема ніякого щастя і нічого іншого. І коли ми приходимо до цих віршів, які нам говорять слідуюче, це Еклезіаста, другий розділ, з двадцять четвертого по двадцять шостий текст. Нема ліпшого земній людині над те, щоби їсти та пити, і щоб душа її бачила добре із труду свого. Та й оце все я бачив, воно з руки Бога. Бо хто буде їсти і хто споживати спроможе без, без нього. Бо людині, що перед лицем його добра, дає він премудрість, і пізнання, і радість. А грішнику він роботу дає, щоби збирати і громадити, щоб пізніше віддати тому, хто добрий перед Божим лицем, марнота і це все та ловлення вітру. Шукав цей проповідник мудрості не тої, що від Господа, через то у всьому розчаровувався. Розчаровувався в житті, розчаровувався в всьому, що робити, але ж тут якийсь проблиск, каже, він Бога знав. Проблиск є, і він каже, що та людина, яка центром робить Бога, та буде благословенна. Та людина буде радіти тому, що вона може їсти і пити, що має роботу. То не говорить для того, те, що тут каже, що грішнику він дає роботу, то значить, ага, як я праведник, значить робити не треба. Але тому, хто, допустим, доривається до роботи, то її не, йому не вистачає часу, щоб заробити все, все, все і все, і все те накопичення, а потім приходить то, що втратив здоров'я, не встиг навіть потратити ті гроші, які заробив, ні на себе, ні на жінку, ні на своїх дітей. Не мав ніякої радості, тому що центром не було, не був сам Господь.
Що я хочу, щоб ви навчили ваших дітей, щоб вони могли правильно жити, але найперше, чи ми правильно живемо всі, чи ви правильно живете. Абсолютно кожен з вас, хто є, Господь дарував все. Дарував благословіння, мирне небо над нами. Ви молоді, сильні, ви маєте працю, ви маєте все. Яким чином, як розпоряджатися своїм життям? Адже воно так прекрасно, як змів, зумів заробити багато, а потім зможеш ще більше заробити. Субота, а може ще в неділю додати, а може ще попросити жінку, щоб тримала руки, щоб продовжилося, щоб сонце ще довше стояло, щоб ще більше заробити. І так проходить час. І туди ми підлягаємо під того безбожника, чи під того грішника, якому Господь мудрості не дав. Тут говориться про збалансоване життя, але збалансоване і правильне життя в людини може бути тільки тоді, якщо вона знає Бога. То він, дивіться, що він тут говорить, каже. А людина, яка перед лицем його добра, він дає премудрість, пізнання і радість. Він, тобто Господь дає. І ми визначаємо всі пріоритети Богові. Він той, який нас створив, який дарував все, який у всьому дав баланс. Є час, коли ми йдемо додому Господнього, є час схилитися на коліна, є час прославити ім'я Творця, Царя нашого і Пана. І ми тому віддаємо пріоритет. І тоді повірте, що буде не забагато тої праці. І нам говорить Слово Господнє, коли ви відкриєте Євангеліє, то в посланні апостола Павла до Филип'ян пише в другому розділу з тринадцятого тексту. Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання та сумніву, що були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світла в світі. Чуєте? Говориться і за світ, і говориться за нас. Але говориться, що ми повинні віддати пріоритет нашому Богу. Він має бути центром всього. І там буде прекрасне і збалансоване життя. І ось ви сьогодні вже пізнаєте і знаєте, що ви маєте навчити ваших малюків. А то сказав, прочитав з шостої голови повторення закону. Говори йому, як встаєш, говори йому, як сидиш, говори йому, як лягаєш. А про що говорити? Ви маєте їх навчити. Вам даний пріоритет, перше ніж вони підуть серед грішного цього світу. Перше ніж вони підуть серед людей, які не знають Бога або відкинули Бога.
Серед людей-матеріалістів, які ставлять на перше місце матеріальну частину. А ви навчите. Кажете, що ти нам говориш про старий заповіт? Тоді відкрийте першу Коринтян. Перша Коринтян, десятий розділ, тридцять перший стих говорить слідуюче. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робите. І те ж саме говорить нам новий заповіт, те, що і старий. Якщо ви дійсно, якщо ми зробимо Господа центром нашим, війде в премудрість. Страх Господній, що початок премудрості. Ми зможемо навчити тих дітей. Якщо комусь вистачає часу, щоб придумати для них різні програми, які, можливо, зовсім далекі від Бога і віддаляють їх від Господа, то чому нам не повинно вистачати часу, якщо ми є, вони в нашій, в нашому навчанні мають бути двадцять чотири сім, двадцять чотири години і сім днів на тиждень. І це наша responsibility, це наш обов'язок. Це те, що дано для нас, це те благословіння, яке дано на сьогоднішній день. Тому пам'ятайте про це. Нема нічого депресивного, вся красота, яка є, Господь створив для людини. Він настільки щедрий і щирий, що Він все віддав в руки людини те, що, те, що Він створив. Він сказав, володій всім, будь ласка. Але він так само не сказав собі, от візьми, будеш на лежаку лежати. Ну, на лежаку буде мені занудно. <coughs> Ну, трохи на гамаку. Ні, він дав працю. Він сказав, працюй. І будеш мати радість з того, що будеш мати, що будеш заробляти. Не будьте скупі. Будьте благословені в сім'ї вашій. Любіть один одного, як чоловік і жінка. І та любов, вона прийде на тих дітей, які будуть дивитися на вас відкритими очима, і вони перше будуть дивитися, як тато з мамою відносяться один до одного. Будьте щирі до тих, які мають потребу, тому що це так само написано у Слові Господньому. Любіть Господа всім своїм серцем, пам'ятаєте, я читав. І ці закони повинні бути в серці вашому, незалежно від організації, незалежно від того, як, що, як називається церква, в яку ви ходите. Але якщо дійсно буде це в вашому житті, в моєму житті, то прийде благословіння на наших малюків. І не зглядитеся, якщо буде життя, і вони виросли і стали мужніми, стали сильними. Перехотіли, як я говорив на початку, щоб за руку їх вести. І вже щось розуміють, бо гукає.
Але добре, що вони зараз в доброму настрої. Чому? Тому що їх погодували ви. Тому що вони добре виспалися. Тому що ви їх не тривожили. Тому що ви їх не заставляли до роботи. І вони кажуть, правда? І тому вам оце, що є заложене, це здоров'я, яке дано, треба продовжити. Погані товариства псують добрі звичаї. Пам'ятайте, це для вас. І ми так вчили. No sleeping overnight to somebody else's houses. Розумієте? Чому? Тому що вдома найкраща і найм'якша постіль. Там найспокійніший сон, розумієте? І там є благословіння. Там є те оточення, яке звичне. Там тато з мамою з молитвою закінчать день і його з молитвою почнуть. І там прийде благословіння. Дивіться, написано в Слові Господньому, і тоді, як ми таким чином поступаємо, то тоді так виходить, як апостол Павло пише в посланні до Римлян, восьмий розділ з тридцять сьомого тексту, він каже так. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані яке інше створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Чуєте, то не фанатизм. Як він міг це навчитися з того часу, як зустрів його сам Господь Ісус Христос по дорозі до Дамаску, то тим більше нам дано більше часу. Від самого народження контролювати, вчити ту дитину, навчити правди, сказати, що є добре, що є зле. Повірте, не зробите для них спеціальний оазис і за частоколом своїм. Якусь спеціальну громаду вже пробували наші брати. Але живучи серед людей світу цього, навчати, що є Господь Ісус Христос. І Він прийде в серце вашої дитини і благословить. Так як Він став вашим і моїм Спасителем, Він буде Спасителем наших дітей. Чому? Тому що Бог, Він є Бог, який працює в поколіннях, пам'ятаєте? Бог Авраама, Ісаака і Якова. І ми дивимося сьогодні і благословляємо ім'я Господнє вже в п'ятому поколінні. Тому що Господь, який прийшов колись в серце мого діда, І став Богом батька мого, моїм, моїх синів і дочок, а тепер їхні діти, яких вони навчають правди. Тому, улюблені, останнє місце, і ми йдемо до молитви. <clears throat> В першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят восьмий текст, говорить апостол Павло. Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця немарнотна у Господі. Тому хай вас Господь благословить. Я думаю, що ви зрозуміли, в чому ви маєте збагачуватись. Ви чуєте, що він каже? Збагачуйтеся завжди в Господньому ділі. Шукайте перше всього Царства Божого і правди Його, а все решта додасться вам. Тому хай вас Господь благословить. Наша молитва зараз буде за цих малюків, за благословення їхнє. Порядок нашої молитви. Ми схиляємося всі на коліна. Перша, е, після молитви церкви звершить батько молитву, взявши свою дитину, назвавши перед Господом її коротко, дуже коротко. Всі довгі молитви вдома моліться. Після того брати візьмуть їх на руки, тих малюків, і ми принесемо їх перед лице Господнє. Схиляємося перед Господом.